Новини від Олічки. Друзі, а ми не зупиняємось. І знову українська пісня перетворюється в допомогу на фронт. Дякую ще раз останнім двом заходам за запрошення співати у вас пісні від Олічка і за вашу неймовірну підтримку. 18 крутих тактичних аптечок для хлопців першої допомоги вже скоро будуть в дорозі на фронт. Рятуємо життя захисників разом. Thank you, The Gathering, Waterbury, Connecticut, for the invite and your incredible support for Ukraine. Дякую Православній церкві Святої Марії, Українській православній церкві міста Нью-Хейвен, США, штат Коннектикут, за ваші щирі, небайдужі серця. Друзі, вже зимно і хлопці просять термошкарпетки. Якщо є можливість, можете просто зайти на мій Amazon лист і купити, будь ласка, пару чи декілька для хлопців, а я їх докладу і відправлю зразу. Є ще пару днів. Вони зразу прийдуть мені на адресу, бо я вже все, що могла і не могла, витратила на аптечки, і треба ще пересилку оплатити. Ви завжди можете долучитись, всі реквізити в пості. Дякуємо кожному, хто завжди зі мною. Разом ми сила. Ми обов'язково переможемо. Слухайте пісні, любіть Україну. Все буде Україна. Олічка.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, біля синих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Всі разом. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Я дівчина саду, я дервала. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад, зелений сад.
Є у нас усе, що треба, Чорне море і поля, і пшениця аж до неба виростає для життя. Є у нас гарні дівчата, добрі мужні козаки, заворожують Карпати, з ними ріки і ліси. Гей! Де би я не жила, де би я не була, серцем відчуваю рідну Україну я, де чекають рідні, де річки співають, там моря чарівні пісні солов'я.